Отже, це у нас коридор площею вісім і три метри квадратних. Справа у нас кухня, тут така столова. чотирнадцять метрів квадратних, тут з ремонтом. Тут сама кухня. З кухні у нас вихід у ванну кімнату. Ванна кімната дуже велика, також з ремонтом. вісім метрів квадратних. Ось є бойлер. Ремонт тут новий. Далі йдемо, покажу вам кімнату. До речі, тут вікна виходять в двір. Двір дуже гарний, такий доглянутий. Є місце під авто. І проходимо у кімнати. Перша кімната площею тридцять один метр квадратних. Дуже велика простора. Стелі висотою три з половиною метри. Ось така тут пічка гарна. Все в такому автентичному стані. З неї проходимо в другу кімнату. А друга кімната у нас площею майже п'ятдесят квадратів. сорок сім з копійками. Дуже велика, такий царський розмах. Кімната просто величезна. І з виглядом на вулицю Кобилянську. Ось у нас такий вигляд з вікна. Отже, кому цікава така квартира, записуйтесь на перегляд, показуємо в будь-який зручний час. Такі варіанти попадаються дуже рідко. Не прогавте свій шанс купити дуже класну квартиру.